Була заява прем'єр-міністра Бельгії Олександра Де Кро, який сказав, що перший винищувач F-16 з підготовленими українськими пілотами може опинитися в Україні до кінця весни, тобто ще до початку літа, до початку тих прогнозованих дат. Хоча цих прогнозованих дат було купа, і березень був серед прогнозованих дат, як ми вже зараз, слава Богу, живемо в квітні і досі F-16 не бачили. Тим не менш, дуже багато таких, знаєте, соломинок надії ми хапаємося за те, щоб подивитися, що ну от вони вже майже, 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 майже. І прем'єр-міністр Бельгії говорить, і хтось там пише в чаті про те, що а от зараз Німеччина заговорила про 6 патріотів, а може це для того, щоб справді ефективніше прикривати аеродроми, коли там будуть F-16. А ще за горизонтну РЛС-ку вчора накрили, ну принаймні за заявами наші гурівці, глибоко-глибоко в російській Мордовії, ось такий комплекс, який там на 3000 кілометрів міг бачити, і це для того, щоб F-16. Ну, в принципі, дуже хочеться в це теж вірити. І Небо у Брянській області позавчора чи позапозавчора, я вже загубився, Служба безпеки України так само виявила і накрила. Це так само РЛС, яка здатна на 700 кілометрів бачити, фактично, що сканувати повітряний простір більше половини України. І С-400 в Криму теж знищили наші бійці. Ну, ГУР сьогодні повідомляло, що 4 одразу пускові установки.
Дивізіон.
Ну, я розумію, це, можливо, зовсім різні всі зараз аспекти, ми будемо розбирати по черзі, але чи це стосується F-16-го?
Там дивізіон С-400.
Тим паче, що тут є запитання ще й від нашого глядача Ярослава Башенка, який просить вас запитати, коли буде F-16.
Ну, коли будуть F-16, чесно, нам невідомо. Я вже колись от мріяв про те, що ще минулого літа вони мали бути, але їх, на жаль, не було.
Угу.
І на даний момент от, ну, дуже багато заяв, там заяви є від норвежців, є заяви від Данії. Мені найцікавіше було от зрозуміти, ну, дуже питання велике, от коли я не відповім. Є питання якості F-16, які нам можуть бути надані. І отут в мене є доволі непогана відповідь. Я, ну, якби, скажімо так, заглибившись в це питання, дізнався, що в кінці 90-х, початку нульових, от, наприклад, норвежські F-16, вони пройшли оцю, ну, є там модернізація MLU, Midlife Upgrade. І от в рамках цієї модернізації компанія Northrop Grumman, американська, розробила саме для європейських от F-16 поліпшену версію ну, авіаційного радару. Радар називається AN/APQ-66 версія 2.
Ви завантажили такими важкими термінами.
Це
Якщо попростіше, що це за радар?
загалом європейські F-16 можуть бачити винищувач на відстані в 170 кілометрів.
Всі європейські F-16 чи тільки норвезькі?
І, ні, взагалі, там, ну, не всі, але от ті, які мають бути нам передані, це от норвезькі, датські, нідерландські, вони були, от для них був розроблений, власне, цей радар, вони наприкінці 90-х, на початку нульових, там от до 2012 року майже всі пройшли цю модернізацію. І, власне, це те, що нам потрібно, що вони можуть працювати з ракетою AIM-120 AMRAAM C7 на відстань в 120 кілометрів і здатні відпрацьовувати цілі. Нагадаю нашим глядачам, що аналоговнєтна передова система, радіолокаційна система винищувачів Су-30СМ, Су-34, Су-35 бачить ціль типу винищувач на відстані в 155 до 155 кілометрів. Відповідно, оці от бомбометання кабів і удари по території України, які зараз просто безпощадно здійснюються, вони все ж таки мають припинитись, коли нам будуть передані винищувачі F-16. Вони от, ну, в тій модифікації, які вони є, причому що проблема і чого виникла у Європейського Союзу, тому що Нідерланди, Данія, вони ж отримали, як я розповідав вже колись, раніше, ніж навіть Сполучені Штати Америки, вони отримали там винищувачі F-16 свої, ну, умовно, найбазовішій комплектації, але за рахунок того, що це модульний винищувач, тобто він може дуже легко там певними системами поліпшуватись, а вони наприкінці 90-х, на початку нульових пройшли реально доволі ґрунтовне оновлення.
Але дивіться, ви говорите зараз про те, що це, от ви вивчили питання по норвезьких, теж справді була від Норвегії така заява на тижні про те, що там будуть найсучасніші, скажімо так, в якій країні. Але це лише Норвегія, а в нас же ж там Нідерланди, Данія. Що то будуть за літаки?
Це також те ж саме. Вони фактично проходять, ця програма, коли от розроблялася Midlife Upgrade, і дуже багато оновлень розроблялося Сполученими Штатами Америки. Вони розроблялись не лише для однієї Норвегії, вони розроблялись якраз за рахунку того, що європейський, скажімо так, парк літаків F-16, він потребує оновлення, оскільки вони там перші ще в 79-му році отримували, і вони їх оновлювали. Тобто ті літаки, які будуть надані нам, це насправді мають бути от саме ті літаки, от, на які ми і розраховуємо з тими характеристиками, перш за все за рахунок засобів радіолокаційної системи і за рахунок системи керування озброєння. От. Плюс в них там ще в деяких є покращені двигуни, але то вже так, як то кажуть, виключно для майстрів пілотажу.
Ну що ж, справді ці всі оцінки по F-16, вони, чесно кажучи, трішечки вже підвтомили, як і американська допомога, зрештою, я маю на увазі ці всі обговорення питань подібних. Але, можливо, ми і справді наближаємося до певної фіналізації цього процесу. Дуже цього б хотілося, тому що, бачите, наші уважні глядачі пам'ятають ваші оцінки про те, що минулого року до Дня Незалежності мають бути F-16. Ну, якось не склалося майже на рік, але нічого.
Ну, на жаль, повірте, я про це шкодую набагато більше, ніж хто інший. І я мав сподівання тоді, що, ну, наші партнери все ж таки вони дуже швидко, скажімо, пройдуть цю історію. Але, ну, власне, як і з тими ж ракетами ATACMS, так, ну, от мені дуже подобається, що в законопроекті про допомогу Україні там є обов'язок для президента Сполучених Штатів Америки все ж таки передати ракети ATACMS. На жаль, кількості не вказано, але ці ракети нам би дуже і дуже допомогли.
Ну, бачите, там в цьому законопроєкті вказано, що якщо це не буде суперечити національним інтересам Сполучених Штатів і безпековим інтересам Сполучених Штатів, хто знає, як воно може розкрутитися.
Кількість. Ну так, ви знаєте, якщо дати нам їх 10, це буде прекрасно, і ми їх використаємо за дні 3, напевно. І це буде дуже добре, і закон виконають, але ж жодних якихось, ну, стратегічних військових цілей ми не досягнемо. Якщо з Сполучених Штатів Америки, в них зараз запущена також от компанія, до речі, їх виробляє там, їх Lockheed Martin виробляє, якщо не помиляюсь. І от вони запустили виробництво в травні минулого року знову ракет ATACMS. І на сьогоднішній день от вони їх виробляють, у них більше 5000 в запасі Сполучених Штатів Америки. Ну, напевно, якщо дати Україні хоча б 500, мінімум 500 таких ракет, ми б дуже велику кількість наших задач на полі бою виконали. Причому це не
А 500, от вони реально вплинуть на перебіг бойових дій, ви гадаєте?
так, якщо їх, звичайно, правильно використати, це ж оперативно-тактичний ракетний комплекс, це не стратегічне озброєння. Ним не потрібно бити виключно там десь глибоко в тил, господи, оцю незаконну забудову, яку всі чомусь хочуть дуже знести, типу Кримський міст, який і так нормально не працює. В цьому є, ну, тобто його потрібно використовувати, наприклад, по тиловому забезпеченню росіян на Донецькому напрямку і ударити по якомусь залізнодорожному важливому узлу, ударити по певному там колонії, місцю зберігання. <coughs> Причому, що як доказано, ну, як вже доведено, що російські зенітно-ракетні комплекси, вони з ним, ну, вони взагалі балістику не ловлять нормально. Хоча я колись коли читав ще радянську, скажімо так, ну, умовно, це не інструкція, там, книжку з характеристиками до зенітно-ракетного комплексу Бук-М1, в нього була наведена вірогідність перехоплення західних балістичних ракет як 33%. Хочу вам сказати відверто, взагалі не може перехоплювати. Як виявилося, і там С-400 не може взагалі.